Якщо ти виробиш цю звичку, то й гарантовано не будеш бідний. Близько шістдесят відсотків українців курить. В середньому вони прокурюють сто гривень в день. За рік вони прокурюють тридцять шість з половиною тисяч гривень, тобто майже тисячу доларів. І от якщо ти не куриш, теоретично ти б ці гроші міг би собі відкладати. Серед цих шістдесяти відсотків українців, які курять, не всі люди багаті. Є безробітні, є бідні, є без якогось постійного джерела доходу, тому не потрібно писати і говорити в коментарях, що неможливо накопичувати. Гроші є. Якщо ти почнеш цю суму відкладати, тобто тридцять шість з половиною тисяч гривень, і це ти будеш робити, умовно кажучи, на протязі тридцяти років, за цей період ти накопичиш собі один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. І якщо цю суму накопичувати не вдома в трьохлітровій банці, а десь під відсотками, навіть хоча б під десять відсотків річних. І от за принципом складного відсотка через тридцять років ваших грошей, самих лише відсотків, буде приблизно така сама сума – один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. В результаті через тридцять років ти забереш два мільйона сто дев'яносто тисяч гривень. Маючи таку суму, ти можеш за неї купити квартиру, розмістити на різних депозитах і в середньому кожного місяця отримувати п'ятнадцять тисяч гривень відсотків. Ще також не менш важливо, що через тридцять років гривня не знеціниться, якщо знати, як правильно і де правильно її накопичувати. Є такі механізми захисту грошей від інфляції. Перше, як складний відсоток, а також другий – це індексація. Про те, в яких саме міжнародних компаніях українці можуть собі накопичувати, так само як європейці та американці, я розповідаю кожного вечора о двадцять першій тридцять в своєму телеграм-каналі. Ще також важливо, не потрібно порівнювати і проводити якісь аналогії з тими совковими компаніями, госстрахом і подібне. Це зовсім не то, це зовсім не так працює. Хочете дізнатися деталі? Заходьте на ефір і розбирайтеся. Лінк в описі.